Вітаю, друзі! Я депутат Української міської ради Андрій Гузєв. Сьогодні ми коротко, але по суті, поговоримо про 54-ту сесію, яка вже звично знову не була закрита. Ця сесія проходила по звичайному сценарію. Хамство, персональні образи від голови, так звані комерційні земельні питання, які Туренко з завидною впертістю продовжує включати до порядку денного кожної сесії, не вносячи до них ніяких змін <laughs> на вимогу там мешканців, на вимогу депутатів. Також чергова спроба затвердити звіти про використання коштів резервного фонду, починаючи ще з січня 23-го, але без врахування пропозицій тимчасової контрольної комісії, яка там знайшла деякі порушення, на їх погляд, та багато іншого. Звичайно ж, ці забаганки Туренка не отримали ніякої підтримки депутатського корпусу. Втім, сьогодні я хочу зупинитись лише на одному, але, на мій погляд, дуже важливому питанні порядку денного та принциповому підходу Туренка до його вирішення. Мова йде про внесення змін до бюджету громади. Як це взагалі відбувається? Зазвичай Туренко самостійно формує свій проект бюджету, частково обговорює деякі позиції на засіданнях виконкому і виносить його на розгляд депутатської комісії з питань бюджету. Останніми роками засідання бюджетної комісії проходять вже в розширеному варіанті з широким залученням депутатів з інших комісій. На цих засіданнях глибоко аналізуються, опрацьовуються всі пропозиції виконкому, а потім в результаті обговорення депутати пропонують деякі зміни, доповнення, які мають бути враховані в кінцевому варіанті, який і виноситься на сесію. Така підготовка до сесії – це законодавча норма та звичайна практика для всіх громад. Ну, для всіх, так. Окрім нашої. Після отримання пропозицій від депутатського корпусу адекватний керівник мав би дати команду своєму фінансовому управлінню відкоригувати зміни до бюджету та внести виправлений варіант на затвердження сесії. Адже такий компромісний проект бюджету був би 100% проголосований у сесійній залі.
Така пропозиція. Ми не маємо права зараз вийти, не прийняти рішення, оскільки є критичні питання, які стосуються комунальних підприємств, зарплати медичних працівників, вчителів і так далі. Ну, і інші, скажімо так. Тому, якщо пропозиція фінансового управління не набере необхідних голосів, а це практично в нашому варіанті має бути одноголосне рішення, тоді я пропоную нам з вами попросити фінансове управління, щоб вони нас почули всіх і склали нам пропозицію, яка буде включати виключно ті позиції, які набирають голоси.
А що ж регулярно робить Туренко? Ще жодного разу за всю нашу каденцію він не прийняв до уваги рекомендації бюджетної комісії і жодного разу добровільно не відкоригував свій варіант бюджету. Я підкреслюю, жодного разу. Сам Туренко називає це принциповістю. Втім, я вважаю це якимось самодурством, неспроможністю прислухатися до іншої думки, не знаходити компроміси з депутатським корпусом. Кожного разу, із сесії в сесію, у залі годинами тривають дебати по змінах до бюджету, оголошуються перерви, на ходу перероблюються проекти рішень і в кінці кінців доходять до компромісу та голосують питання. Так мало відбутись і цього разу. Адже всі зауваження депутатів були чіткі та аргументовані.
Я пропоную виключити, по-перше, те, що стосується первинки, те, що не було нами обговорено, і, тобто персонал і інтернет. Якщо треба, можемо позачергово зібратися для цього питання, якщо буде така потреба. Потім виключити із їх пропозицій дві позиції. Перша – це кошти на ремонт приміщення стоматології, і друге – на придбання продуктів харчування. Ну, оскільки ми продовжуємо дискусію, я вважаю, з тим, щоб закупки робити виключно із застосуванням процедури закупівель. От, всього лише дві позиції, і ту виключаємо по первинці, яка не була взагалі обговорена. Все інше, на мою думку, буде підтримано, і у нас не буде засмучених, скажімо так, не серед депутатів, не серед мешканців міста. 47 стаття закону про нашого закону, да, про місцеве самоврядування каже, що висновки і пропозиції комісії постійних, вони є обов'язковими для розгляду навіть всіми установами і підприємствами громади, а не тільки виконкомом. А наше, ну, на жаль, не йде дискусія.
На якусь мить нам навіть здалося, що Туренко дослухався голосу розуму, адже відправив спеціаліста з фінансових питань переробити проект рішення.
Фінансове управління, підготуйте проєкт рішення і таблиці з такі як пропозицію, а там потім, якщо буде не вистачати часу, ну, додатково ми дамо їм якусь перерву.
Добре, виключається пропозиція.
Катерина Олександровна, дайте
Включаючи пропозиції, запропоновані пані Ягодзінською.
Але вже під час голосування він раптово заявив.
Я на ультиматуми не реагую.
Ні, це не
Це ультиматум.
А потім поставив власний ультиматум: або ви голосуєте мій варіант змін до бюджету, або питання буде заблоковано.
Олександр, ви проти людей? Ми пішли на компроміс.
Я вам ще раз кажу.
Ми пішли на компроміс.
Порядок денний вичерпаний, ви проти людей. От ви тільки що ж не голосували, так?
Ні, це ви проти людей.
Так.
Ми запропонували компроміс.
То там от ви не проголосували, ні, це не компроміс.
Не кричіть, не кричіть.
Ви зняли питання людей.
Працювали в комісії.
Ви саме зняли питання людей.
Ні, ні.
Да,
Які ми питання людей зняли?
Ми залишили школи, ми залишили укриття, ми залишили відродження, ми водоканал підтримали, ми це все
Які ми зняли питання людей? Ви відмовляєтеся
Ви зняли питання.
підтримуємо.
людей, чи для себе, чи щось своє доказати.
Ви виключите щось, ви виключите людей, а я тоді буду голосувати за все остальне.
Дивіться, депутати, ми знайшли порозуміння, ви ж міський голова, ви
Я на ультиматуми не реагую, я вам ще раз кажу.
Так ви ж так себе ведете.
Все.
людей все гаразд.
Рішення не прийнято. У мене моя окрема особиста думка. Я ще раз вам кажу, я на ультиматуми не реагую.
Таким чином, за підтримки секретаря Ради Катерини Проценко та депутата Олександра Шмагори, Туренко дійсно заблокував ухвалення змін до бюджету та фінансування багатьох проблемних питань. І це при тому, що навіть депутати з його меншості вже пішли на компроміс та погодились на спільний альтернативний варіант.
Якщо Трипілля буде без води, давайте переголосуємо.
Сереж, не тільки Трипілля буде без води.
Я вас прошу.
Багато чого буде без чого.
Всі проголосували.
Люди залишаться без допомоги, я вибачаюсь, вчителі залишаться без доповнення.
Не Ну, то давайте проголосуємо.
Багато чого буде. Не буде працювати укриття в Українки, я вибачаюсь, його виключає
Так а чого ви не хочете голосувати?
Так що, горел сарай, горіть хата, давайте не будемо.
вона. То я не буду, я ще раз кажу, я на ультиматуми я ніяк не реагую.
Як це залишили?
Ось так, тупа, безпідставна впертість та самолюбування одного недолугого закомплексованого чиновника призвели до того, що не були проголосовані зарплати лікарям, премії до Дня медика, кошти на ремонт доріг, кошти на підтримку комунальних підприємств, зокрема «Відродження», через що мешканці Трипілля залишаються без води, зарплати та надбавки вчителям ліцеїв, кошти на встановлення пожежної сигналізації в освітніх закладах і ще багато важливих питань. А що ж собі думає очільник громади, який остаточно втратив авторитет у депутатського корпусу і довів ситуацію в Раді до якогось абсурду?
Я пропоную на це питання обрати головуючою Катерину Василівну Проценко.
Значить,
Вона
да, в следующей жизни, Тань.
Адже поки є ті, хто його підтримують, він ніколи не зупиниться. Цього разу їх залишилося лише двоє. Але надіюсь, що колись весь депутатський корпус знайде порозуміння і почне разом працювати на громаду, тільки вже без такого міського голови.
Якщо вам не байдуже, підтримайте це відео вподобайками, коментарями та підпискою на канал і сторінку Громади Українки. Ми працюємо для вас, далі буде ще цікавіше. Ціную вас. Побачимось.